Колеги, всім привіт! Вам великий привіт з міста Чернівці від нашої громадської організації «Буковинський бджоляр». Наразі хочу вам продемонструвати і показати декілька серій відео про наукові дослідження нашого Чернівецького університету, котрий співпрацює з нашою громадською організацією. Ми один одному допомагаємо вже не перший рік. І хочу, щоб ви ознайомилися з доповідями. Потім це будуть перші дві серії, і наступні там серії будуть вже самі дослідження, котрі в цьому році проходять повторно вже на моїй пасіці. Це заключний етап, четвертий рік досліджень. Розпочиналося не на моїй пасіці, але я брав участь на другому році дослідження, і зараз так само четвертий рік, вже заключний, теж моя пасіка приймає в цьому участь. Препарат, який використовується, це препарат Апіплазма. Про нього розкаже доповідач в даному відео. Приємного вам перегляду.
Доповідь. Кандидат біологічних наук, доцент кафедри молекулярної генетики та біотехнологій Навчально-наукового інституту біології, хімії, біоресурсів Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Вплив препарату апіплазма на зимостійкість та темпи весняного розвитку колоній медоносних бджіл. Будь ласка.
Щиро вдячна всім учасникам конференції і організаторам конференції за надану можливість представити результати наших досліджень колективу нашої кафедри, нашого навчально-наукового інституту Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Одним з визначальних чинників розвитку медоносних бджіл є збалансованість дієти за нутрієнтним складом, білками, жирами, вуглеводами та мінеральними речовинами. Нестача мінеральних речовин призводить до порушення обміну речовин в організмі бджіл, негативно впливає на адаптаційні можливості і загальну життєдіяльність колоній. Особливо проблема ця загострюється за використання штучних кормів, які стали невід'ємною частиною сучасного інтенсивного бджільництва. Неякісні корми негативно впливають на здоров'я бджіл, функціональний стан бджолиних колоній і, відповідно, на прибутковість пасіки, про що проведено ряд досліджень наукових американськими вченими ще в 2010 році, які встановили зменшення продуктивності колоній, зменшення воскопродуктивності колоній, що зимували на цукровому сиропі з високим вмістом кукурудзяному фруктозному сиропі.
Тому пошук ефективних засобів посилення адаптаційних можливостей бджолиних колоній і зумовив всебічне вивчення впливу полімінерального препарату апіплазма на життєдіяльність бджіл. Дослідження даного препарату проводиться в рамках господарної теми. Ми досліджуємо вплив даного препарату і в лабораторних умовах на адаптаційний потенціал бджіл за дії температурного та харчового стресу, а також в польових умовах. Сьогодні ж дозвольте представити результати наших досліджень впливу препарату на темпи весняного розвитку бджіл та зимостійкість бджіл, проведені в польових умовах. Дослід ми проводили впродовж 3 років. Одним етапом це було дослідження впливу весняної підгодівлі бджолиних колоній препаратом в складі цукрового сиропу на темпи весняного розвитку бджіл, які ми досліджували за показниками площі запечатаного розплоду та сили колоній. Ми сформували, в дослід було взята пасіка, яка знаходилась в Івано-Франківській області, стаціонарна пасіка. В березні 2020 року ми сформували 5 експериментальних груп, по 20 колоній в кожній. В контрольну групу ми давали розчин цукру без препарату і 4 експериментальні групи, куди ми давали препарат в різних концентраціях. Додавали ми препарат 10 разів впродовж березня до травня з певною періодичністю по 250 мл, 300, в залежності від сили колонії, слабка, середня, за одну підгодівлю. І проводили далі ревізію колонії, визначали площу розплоду і силу колонії, проводили статистичну обробку даних з використанням критеріїв Манн-Вітні. Встановлено, що даний препарат суттєво посилює площу запечатаного розплоду на 60-й день досліду порівняно з контрольною групою колоній, які не отримували досліджуваного препарату під час весняної підгодівлі. Виявлено, що темпи нарощування площі розплоду були вищими і особливо в 4-3 рази зростали темпи нарощування розплоду з 1 по 60 день порівняно з контролем. Проте слід зазначити, що додавання високих концентрацій даного препарату призводило до надмірного виснаження матки, і ми спостерігали тиху заміну маток. Матки відкладали в слабких сім'ях по 2 яйця в ячейку. Отже, ми вирішили, що це надто висока концентрація цього препарату в якості стимулюючого препарату.
В той же час всі матки, які отримували, сім'ї, які отримували даний препарат, матки відкладали яйця від основи до верхівки рамки, від повністю всі комірки, за виключенням комірок, які були заповнені медом або пергою. Отже, ми спостерігали засів гарної матки, і ми бачили, що препарат покращує процес засіяння стільників. Темпи нарощування сили колоній теж були найвищими на концентрації 0,6 мл препарату на 33% порівняно з контрольною групою. Ну і в окремих колоніях були дуже високі темпи на високих концентраціях. Таким чином, в перший рік ми встановили, що даний препарат суттєво посилює темпи весняного розвитку. Наступний рік ми проводили дослідження на різних пасіках, які знаходяться в різних географічних зонах, і природний склад колоній був українська степова одні пасіки, карпатський екотип інше, і підвид українська степова гібридизована карпаткою. Слід зазначити, що 2021 рік характеризувався аномальною холодною весною, затяжною весною. І ми це побачили, коли провести дослідження, от як могли би в 2020 році, ми не змогли, оскільки погодні умови суттєво вплинули на проведення наших досліджень. Проте слід зазначити, що в час, коли ми проводили дослід, значить 24 по 12 день, тобто на 12-й день досліду, весняний приріст площі розплоду в контрольних групах, які не отримували препарат, був навіть від'ємним. Це свідчило про те, що різкі похолодання, нічні заморозки, які ми спостерігали в той період, викликали припинення відкладання яєць маткою, і це свідчить про те, що ясно сім'я реагувала на негативну температурну зниження активну температуру. В той же час в колоніях, які отримували препарат в концентрації 0,6 мл на літр цукру, ми побачили, що матки сповільнювали, проте все ж таки продовжували червління, не дивлячись на ось такі різкі низькі температури. Таким чином, даний препарат покращує адаптаційні можливості життєдіяльності колоній.
Слід зазначити, що приріст сили бджолиних колоній в даний період був дуже низьким в контрольній групі. Це різниця між 36 і 24 днем досліду. Отже ж, кількість бджіл взагалі не змінювалась, як в контрольній, так і в групі, яка отримала найнижчу концентрацію. Ми бачили, що навколо наших вуликів знаходився сніг, різкі похолодання і вітри. Це призводило до того, що ми втрачали льотну бджолу активно. Проте на концентрації 0,6 мл на літр розчину цукру такого ми не спостерігали, і таким чином на 36-й день досліду ми бачили, що сила колонії зростала на 50%, які отримували препарат 0,6 мл по відношенню до контрольної групи, що не отримувала даний препарат під час підгодівлі весняної. Приріст сили бджолиних колоній спостерігався у всіх породах, які були задіяні, на всіх географічних зонах. Отже, ми бачимо тут на 48-й день досліду також на 60% був приріст більшої сили бджолиних колоній по відношенню до контролю. Аналогічно, коли ми досліджували, і карпатський екотип показав такі гарні результати зростання площі запечатаного розплоду на 43-й день досліду на 40% порівняно з контролем. Таким чином, ми встановили, що даний препарат посилює темпи весняного розвитку як за площею розплоду, так і за силою колоній, і працює на всіх породах бджіл і в різних географічних зонах. Наступний рік, 2022, ми планували провести широкі дослідження, проте війна внесла свої корективи, тому дослід ми проводили тільки в Чернівецькій області, в Вижницькому районі. В дослід було взято 60 бджолосімей, поділені на дві експериментальні групи, і ми проводили моніторинг впливу цього препарату вже в визначеній концентрації, ревізію колоній кожних 12 днів і досліджували вище зазначені показники. Отже ж, на 48-й день досліду, так, ця концентрація показала збільшення загальної площі запечатаного розплоду на 40% порівняно з контролем бджолами, які не отримували даний препарат. Слід зазначити, що вже після двох підгодівель ми бачили збільшення площі запечатаного розплоду суттєво в контрольної групи порівняно з дослідною, тобто вже після перших двох підгодівель, 12-й день досліду, ми бачимо, як працює даний препарат. І така закономірність спостерігалася протягом всього експерименту. Проте Також в цей період з 12 по 24 день, це ж гірський район, холода, ми спостерігали зменшення приросту площі розплоду. Хоча ми тут бачимо, що на перший же день він був суттєвий, але далі зменшувався. І, звичайно, ми це пояснюємо тим, що матки зменшували швидкість червління, що пов'язано з негативними екологічними факторами. Таким чином, досліджуючи силу бджолиних колоній, ми встановлено, що на 24-й день досліду суттєво збільшується сила бджолиних колоній в дослідній групі порівняно з контролем. Слід зазначити, що вже на 22-й день досліду після початку експерименту ми спостерігали масовий вихід бджіл під час, вихід з комірок, масовий вихід бджіл саме в колоніях, які отримували даний препарат. Ну і, звичайно, ми бачимо, що на 48-й день досліду суттєво збільшилась сила бджолиних колоній. І коли ми проводили дослідження, вже монітували 15 травня, ми бачили, що колонії, які знаходилися на цьому препараті, вже змогли заготовити свіжий мед. В цей час цвіли активно сади, і бджоли зуміли зібрати свіжий нектар і заготовити свіжий мед. Тоді і в них були достатні сили для цього. Тоді як дослідні контрольні колонії, перепрошую, в них в вуликах знаходився тільки минулорічний мед, на якому вони зимували, і вони не набрали достатньої сили для того, щоб могли зібрати свіжий врожай. Таким чином, наші бджолярі, використовуючи даний препарат, можуть раніше формувати і пакети на продаж з стільниками, а також можуть раніше готувати, вчасно готувати вулики, готувати колонії медоносних бджіл для основного медозбору. Отже ж, ми встановили, що можна використовувати, бажано використовувати цей препарат для весняної підгодівлі бджіл, який посилює силу колоній і посилює темпи весняного розвитку, збільшуючи площу запечатаного розплоду і впливаючи на відтворну здатність матки. Бджоли-доглядальниці вигодовували розплід повністю, тобто посилюється сила бджолиної колонії.
Наступним етапом роботи було вплив даного препарату на зимостійкість бджіл, які бджоли отримували під час осінньої підголівлі колоній медоносних бджіл. Зимостійкість бджіл ми досліджували за такими показниками, як ефективність використання кормів впродовж зимівлі, відсоток ослаблення колоній та швидкість формування розплоду після зимівлі. Експеримент було взято 60 колоній, експеримент проводився в серпні-листопаді 2021 року, коли було проведено в цей період 16 загодівель по літру сиропу, в який додавали, коли мова йшла про дослідні групи, певні концентрації препарату, і контрольні групи, які отримували тільки розчин цукру, отримували контрольні групи, отримували бджолині колонії сироп тоді, коли температура була більше 14 градусів, тоді ми давали даний сироп, з певною періодичністю виконували цю підгодівлю. А ревізію бджолосімей ми проводили в березні 2022 року. Ну і, звичайно, при формуванні сімей і при заході сімей в зиму ми дивилися, що всі бджолосім'ї, як контрольної, так і дослідної групи, були без клінічних ознак захворювання, всі вони були однакової сили, і матки, які були взяті в експеримент, як і в попередньому експерименті, слід зауважити, так і в цьому, як передній етап експерименту, так і в цьому, були всі одного віку. Отже, ми попередньо обов'язково формували групи, які би були однакові за силою і за віком маток. Ну і, звичайно, за породною приналежністю. Отже, нами встановлено, що втрати робочих бджіл в колоніях після зимівлі, які не отримували препарат під час осінньої загодівлі, отже, зимували на меді сиропу, який не мав даний препарат, були вищими статистично значущо, втрати були до 75% порівняно з дослідними групами, де найменше зустрічались колонії з найменшими втратами 8% загиблих бджіл. Ефективність використання кормів теж збільшилась, коли бджоли отримували даний препарат. Зокрема, вони менше використали кормів, і кількість залишених кормів, ми бачимо, в дослідних групах була вищою порівняно з контролем. Контрольні з'їли, там окремі колонії з'їдали до 95% кормів, а дослідні з'їдали до 70% кормів. 70-45, дивлячись, про яку колонію ми говоримо, але за статистичними значеннями ми бачимо суттєву відмінність, позитивний вплив даного препарату.
І одразу ж після першого очисного обльоту, 25 травня він відбувся, 26-го ми приїхали на пасіку і також проводили дослідження щодо наявності розплоду в гніздах. Так ось нам встановлено, що 33% колоній контрольної групи взагалі на період ревізії не містили розплоду. Тоді як в дослідних групах у нас суттєво було більше колоній, площа розплоду була більше, навіть зустрічалися колонії, в яких був запечатаний розплід, що свідчило про те, що, звичайно, колонія матка почала швидше на 12 днів мінімум відкладати яйця порівняно з контрольною групою. Таким чином, даний препарат суттєво посилює зимостійкість медоносних бджіл, про що свідчать вище зазначені результати. Отже, ми продовжуємо далі дослідження і зараз знову з даним препаратом і в польових умовах, і в лабораторних умовах. Проте ми активно його рекомендуємо використовувати бджолярам для покращення практики бджільництва, для покращення темпів весняного розвитку та зимостійкості бджолиних колоній. Дякую за увагу.
Дякуємо. Якщо немає питань, то продовжимо далі.
Дякую.
До слова запрошується Роман Волков, доктор біологічних наук, професор Чернівецького національного Юрія Федьковича з доповіді «Поліморфізм гена сої медоносних бджіл різних регіонів України». Будь ласка.